Вітання всім добрим людям. Сьогодні 1 жовтня. Дуже-дуже похолодало. І мені дуже-дуже сумно. Закінчився помідорний сезон. І від цього дуже сумно. Є ще кущі, є ще на кущах помідори, але це вже не то. Ось іще рання любов висить. І останній мій пізній чері. Я таки не зібрала з нього насіння 108. Гарно пов'язалися. А помідорчики хочуть рости, цвітуть, ще хочуть в'язатися. Ось ще є багато сливок, які пізніше висаджувала. Але дуже-дуже сумно. Я ще буду показувати і розказувати ітог цього сезону і по новим сортам, і по старим. Так що ще буде відео. А саме головне, що хотіла сказати, помідорчики не похворіли, кінець сезону, вони здорові і хочуть далі рости. Отак. Коли здорова розсада, то здорове насіння, здорові рослинки.